Ринок Шувар, йдемо глянемо ціни на овочі. Добрий день. В чому така цибулька?
18, 30, да, 12 гривень, звичайно.
По 18, ось така по 30, а ось така по 12. От картопелька у вас же є.
Картопелька, да, волинська.
Волинська,
Це білороса, по 20 гривень.
білороса по 20 гривень. О, вже гарна ціна.
Насіннева є по 18.
Є ще така насіннева королева Анна по 18.
Королева Анна.
Є ще морква по 18 гривень, а ось така цибулька 15 гривень.
Морквочка 18 гривень. Така цибулька 15 гривень, велика. І чесночок ярий 100 гривень.
І чесночок по скільки? По 100 гривень.
Гарний великий крупний.
Ось такий. Ми напроти 14-го навісу. Кому щось з того всього треба, підходьте. В чому пекінка сьогодні?
35.
По 35 на гурт. Добрий день, в чому буде капуста? По 45. А по чому пекінка?
35 і 30.
35 і 30.
Іди сюди, Ігор, я
По чому помідор?
35.
По 35. А ось такий зелений?
7. Ні. 35 теж.
Також 35. По чому картопля?
20.
По 20. По чому така капуста? По 12. А картопля?
20.
20.
Тимур.
А по чому синя? По 20, а така? По 24. По чому ціна?
70 гривень.
70 ось така. Добрий день. В чому такі брокколі?
Брокколі 90, 80, 75,
90 і 80 є різне. А цвітна?
цвітна 80 гривень.
89. І ще у вас є порей. Порей по чому? По 30. Порей ось такі є по 30. От, а ще у вас є ось така савойська. По чому вона?
Прошу, Савойка?
А савойська?
42, 40, 40 гривень зробочка.
42, 40, 40 гривень, якщо більше будете брати. А помідорка ось така?
А то така, 30 гривень.
По 30 гривень ще ось така.
Бюджет. 25 може.
А по чому такий перець? 50. Добрий день. В чому такий баклажан?
65.
65, а салата?
55.
55. А ось така молоденька капуста?
45. 50 і 25 менше.
50 і ось така по 25 менша. А ще цвітна у вас є гарна.
100.
По 100 гривень. Це на початку 10-го ряду. І ще є такий дайкон по 45. Є бурячок по чому?
14.
По 14 в 11 ряді. В чому така капуста? 22. В чому така морква?
18.
18, а цибулька?
14.
14.
Алло.
По чому капуста?
Це 18, 24.
Це 18, а ось така 24, так? Скільки така картопля?
20.
По 20. В чому така картопля?
25.
По 25, а ось така?
22 гривні.
По 22, а це 25, це бананка, так?
Бананка, так.
А, ясно. А ось ця білороса, так?
Пані.
По чому морква?
Морква 15.
Так. 15, а така картопля?
Картопля 22.
22. А гарбуз?
Арбузи по
По скільки?
15.
По 15. Добрий день. В чому така цибулька?
13.
13, а картопля?
20.
20 же. А така цибулька?
25.
По 25. А який це сорт картоплі?
Це королева.
Королева Анна. Вже картопля ціна стабілізувалась так приблизно на 20-22. Вже все можна купляти. А ялиночок на базарі все більше і більше. Я зараз покажу, скільки вже рядів утворилось. Ось далі. Є різні і саморобні, ось такі, і ось такі, і в горщиках. Всякі різні на будь-який смак. Скільки вже є, вже от це все розгорнувся. Ось такий ялинковий базар.